Похмуро сьогодні на курорті, але добре, що вже дощі перестали падати. Три дня підряд у Трускавці дуже сильні падали дощі. Ну, сьогодні похмуро, зранку навіть трішки сонце виходило. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз йдемо з вулиці Грушевського на вулицю Сагайдачного. Покажу вам санаторій Лісова Пісня і потім ще покажу вам санаторій Дніпро. Також буде вілла Легенда по дорозі. Так що, друзі, кому цікава прогулянка, приєднуйтесь. Ми вже зараз з вами на вулиці Сагайдачного і прямо перед нами вже видніється санаторій Лісова Пісня. Ну, але ми до нього підійдемо з іншої сторони. Сьогодні в Палаці культури Шевченка немає концертів, також не буде, відповідно, анонсів концерту і на бюветі. Так що, друзі, є шанс походити іншими вулицями Трускавця. Сьогодні вже третє квітня, тобто нове відео для вас, друзі. Завтра вже буде четверте квітня і завтра на курорті до вечора ближче буде плюс вісімнадцять. Ну і також буде в Палаці культури Шевченка співати Михайло Грицкан. Бачите, весна, дерева цвітуть, але, ну кажу, таких три дня було, що, не знаю, люди, які приїхали на відпочинок, їм трішки не пощастило. Три дня падали дощі, але я бачив, що люди і під парасольками гуляли. Ну, звичайно, не в такій кількості, як коли світить гарно сонце. Давно, я вже, напевно, два тижні тому ще обіцяв, що зніму вам санаторій Лісова Пісня. Дуже просили в коментарях. Ну, не часто я тут буваю, вулиця Сагайдачного. До речі, з цих будинків, ну, старі хрущовки, з них дуже гарний краєвид, особливо з верхніх поверхів. Видно практично весь Трускавець і також видно з санаторію Лісова Пісня. Я пам'ятаю, колись приїжджав у Трускавець, не пам'ятаю, здається, дві тисячі восьмий рік був, коли будувалася Лісова Пісня, чи вона вже була збудована, просто продавали, пам'ятаю, апартаменти за одинадцять тисяч доларів. Навіть такий банер був при в'їзді в Трускавець біля автостанції. Був банер, що продавалися апартаменти в Лісовій Пісні, і зараз там е, в частині цього приміщення живуть люди. Хтось купив апартаменти, є там також як квартири, ну якось досить цікаво там все зроблено. Ну а ми зараз в районі Вишеньки. Хто знає, район Вишеньки. А в цих старих хрущовках е, також раніше дуже багато людей зупинялися, знімали квартири подобово. Прямо вниз вулиця Лисенка, яка веде прямо до бювету.
Є тут, бачите, і банкомат від Приватбанку. Ось, і ми вже, друзі, підходимо до санаторію «Лісова пісня». Великий санаторій. Ну, правда, п'ятнадцять хвилин від санаторію до бювету. Якщо обирати відпочинок в Лісовій пісні, то вам там запропонують е, три різних пакета. Це один зі сніданками, інший е, просто проживання і харчування, і спа-центр. Ну і також е, пакет, який включає повністю все, все включено. Отже, стандарт для однієї людини буде коштувати три тисячі чотириста. Я вам говорю про найдорожчий пакет, де все включено. Для двох буде чотири тисячі чотириста дев'яносто. Однокімнатні апартаменти для однієї людини три тисячі сімсот шістдесят гривень, для двох чотири тисячі дев'ятсот двадцять. Напівлюкс для однієї людини чотири тисячі триста шістдесят. Люкс для однієї людини буде п'ять тисяч п'ятсот сорок. Ну і вартість пакета входить проживання, трьохразове харчування, консультація всіх фахівців, терапевта, уролога, гінеколога, кардіолога, базові лабораторні дослідження, діагностика і обстеження організму, бальнеологічні процедури, процедури теплолікування, процедури інгаляційної терапії, також фізіотерапевтичні процедури, щоденний прийом фітокисневих пінок, послуги автостоянки, користування бюветом мінеральних вод, послуги тренажерного залу, ну і Wi-Fi. Діти віком до шести років проживають разом з батьками безкоштовно, без харчування та лікування. Діти до шести років відвідують спа-центр безкоштовно в супроводі батьків. Ну і я вже бачу на протязі року в санаторії в цьому діє акція, що на кожну другу добу п'ятдесят процентів знижка. Я думаю, що ви вже замітили, що по вулиці Сагайдачного дуже багато зробили реконструкції оцих прибудинкових територій. Ще залишився оцей один будинок Сагайдачного шість. Ну, роботи тривають. А вже восьмий, десятий і дванадцятий будинки, там вже реконструкція прибудинкової території зроблена і також зроблено Сагайдачного один А. Зараз ми пройдемось до цього місця. Цікаво, що розширюють. Ну, раніше стільки автівок не було під будинками, зараз набагато більше автівок і, звісно, що нема де паркуватися. І, ну, приємно, міська влада прийняла рішення розширити оцю прибудинкову територію і збільшити паркомісця.
Бачите, облаштували такий пішохідний перехід. Дуже цікаво. Всюди вже бруківка, широкі гарні тротуари. Ну і, друзі, по вулиці Сагайдачного зараз будується два житлових будинки. Один отут на початку, де зліва металева огорожа загороджена, видно, кран стоїть. А другий там будується трішки далі, вже біля Соснового бору, хто знає. Сосновий бір, також карпатська столиця, найвищий будинок у Трускавці, і біля нього будується новий житловий будинок. Ось бачите, тут облаштували також прибудинкову територію, зробили пар- паркомісця для автомобілів. А ліворуч, бачите, стоїть кран, і там триває будівництво нового житлового комплексу. Не тільки в центрі будують, також на околицях Трускавця також будують житлові будинки, відповідно, буде ще й комерційна нерухомість, я так думаю. Ну, тут ще куди не йшло. Тут близько супермаркет А Т Б, також близько автостанція, до залізничного вокзалу також недалеко, ну і школа зразу, перша школа. А це вулиця Садова, яка запланована цього року під реконструкцію. Ну, ще роботи не ведуться, але... А у минулому році реконструкція закінчилась вулиці Грушевського, з якої ми тільки що йшли, і також вулиця Лесі Українки, яка веде до статуї Ісуса Христа. Нагадаю, що ця вулиця вже працює, відкрита повністю, все облаштовано бруківкою, без асфальту. І тепер до статуї Ісуса Христа можна заїхати. Вулиця Лесі Українки повністю зроблена аж до самої статуї, там є також паркомісця, де спокійно можна приїхати і на авто. Ну, зараз по Трускавці дуже багато вже є електросамокатів. Молодь полюбляє кататись на електросамокатах. Звісно, коли падали дощі, самокати стояли, а от сьогодні погода. До вечора ще має вийти сонечко, а завтра цілий день сонячний. І вже, друзі, прийшло мені на телефон попередження про погіршення погодних умов. Так що неділя буде знову зі снігом. Уявіть, квітень місяць, всі дерева вже практично розцвіли, магнолії, сакури, алича, абрикоси. Скоро черешні почнуть цвісти, а це все, а тут мороз і сніг.
Ліворуч від нас знаходиться магазин Дніпро-М, також напівфабрикати Галя Балувана, Експо Меблі, ну і магазин по електриці, магазин Люм'єр. Є тут, бачите, така стоянка невелика, можна залишити авто безкоштовно, до речі. У Трускавці, не знаю, мені здається, що платних парковок немає. Це великий плюс. Тут є церква біля автостанції, також тут зразу є заправка ОККО. В попередніх відео, друзі, ви запитували в коментарях, чому зачинили верхній бювет. Та зачинили із-за того, що просто не було людей. Не було, закрили. Тепер ж профспілкових путівок немає, і тому, відповідно, немає людей на відпочинку. Закрили спочатку санаторій Янтар, Рубін, потім Алмаз, ну і, відповідно, не було кому, і закрили верхній бювет. Раніше з верхнього бювета напряму вода, вода йшла, ну, нафтуся мається на увазі, трубами до санаторію Кристал. Зараз мені сказали, що воду привозять, як і в інші санаторії. Ну, мається на увазі санаторій Кристал. А ми зараз знаходимося по вулиці Дрогобицькій. Ця вулиця веде до Дрогобича, також до Львова. Цією вулицею потрібно їхати. Ну, бачите, там заправка ОККО, А Т Б, ну і автостанція. А ми зараз повернемо і підемо до санаторію Дніпро. Багато коментарів зустрічав і багато людей пишуть, що санаторій не працює. Не знаю, в інтернеті ціни на путівки є. Єдине, що неможливо забронювати. Один номер не відповідає взагалі, інший просто не піднімає слухавку. Ну і також я не бачив людей, щоб тут ходили до цього санаторію. І коли е, два тижні тому тут в Трускавці падав сніг, а я тут проїжджаю часто біля цього санаторію, я навіть не бачу там слідів, щоб там хтось ходив. Якщо, друзі, є в когось інформація, будь ласка, напишіть в коментарях, чому не працює і, і коли буде працювати. Я знаю, що готель Бескид минулого року не працював. Я так думаю, що і цього року не буде працювати, він виставлений на продаж. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Зараз ми вже знаходимось по вулиці Івана Мазепи, яка веде до Стебницького кільця, до торгового центру «Вектор». Зараз ліворуч ми повернемо до санаторію Дніпро. Ну, бачите, не видно тут людей. Ось так виглядає санаторій. Так що, друзі, якщо є якась інформація, в коментарях обов'язково напишіть. Мені цікаво. Одна пані, бачу, йде в санаторій, можливо, вона тут працює. Дійсно, в інтернеті путівки ніби продаються, сайти-посередники продають. Ну, мається на увазі, ціни на дві тисячі двадцять п'ятий рік є, але кажу, що телефони один не відповідає взагалі, інший не піднімає слухавку. І були коментарі під деякими моїми відео, що санаторій нібито закрили. Якщо в когось є повна інформація, друзі, то обов'язково напишіть. Прямо перед нами знаходиться жовтого кольору Золота корона, готель по вулиці Мазепи. Ну, йдемо ще пройдемось вулицею Мазепи, але це вже, напевно, буде інше відео. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!